Взяв з собою носки, тапочки, мамкин бутерброд, мости зриваються. Страх Господній. Чуйка була ще 21 числа. Давити гада і все. Їх гепали так, що мама дорога.
Ну що ж, давайте розпочнемо нашу розмову з вами зі знайомства. Хто ви, звідки ви, скільки вам років і ким ви працювали до початку повномасштабного вторгнення росіян?
Мене звати Павло, фамілія моя Чернецький, позивний Чорний. Розпочалась моя історія з такого моменту, як я з 23 на 24 лютого 22 року перебував на роботі в нічній зміні. Виготовляв коробки на військові берці та лани. І в 6 годині закінчив робити замовлення. І до мене прийшов наш, як то кажуть, бригадир і каже: пошли, Пашка, каже, покурим. Ну і тут показують відео, він зробив мені кави, показують відео, як по Харківщині луплять ракети. Я піднімаю голову і дивлюся, таке красне-красне, таке зарево. Кажу, ну все, пацани, кажу, падайте, кажу, під лавки, кажу, прильот. Ну і я пригаю під лавку, і приходить перший прильот, другий прильот, потім третій. Люди почали вибігати з боксів. Я їх назад в цех, і ми вже перейшли на чорний вхід, і там решта прильотів прийшло, ще три було. От. І ну, я їм сказав хлопцям, кажу, ну все, пацани, кажу, треба йти. Ну, у нас було 5 чоловік, які відразу пішли. Ну, 24-го вже десь в районі 8 години ми вийшли з роботи, поки там позбиралися, туди-сюди передягнулись, помились. Поїхав до своєї, ну тоді вона ще не була мені дружиною. Поїхав до неї, ну як хаос почався, там, Боже, треба ж не буде нічого їсти, пити, треба покупляти це все. Ну, ми там покупляли. В неї побув десь в районі до 8 години і поїхав до мами в Струмівку. От. Де також переночував, і зранку в 10 годині я встав, кажу, все, мамуля, кажу, треба йти. Взяв з собою носки, тапочки, мамкин бутерброд, на маршруточку і прибув сюди. От. Мене тут поставили, зайшов в військкомат, почалась тривога, ми зразу в підвал. Прийшли представники з військкомату і говорять, ну, є сержант. Ну, тут, звичайно, я кажу, є. Там ще хлопці поприходили, поставили мене командиром відділення цих ТРО, командиром машинного відділення.
Але мені це не подобається, тому що я проходив службу в десанті, а тут мене ставлять в ТРО. Я, ну, тоді ще вона мені дівчиною, знову ж таки, кажу, була. Ну і ми вийшли, вже тривога закінчилась, ми піднялись на вулицю. Ну, сказали нам йти в актовий зал. Кажу малій, кажу, йдемо на вулицю, кажу, покуримо. Ну і підходимо вже до виходу, бачу там туалет і призовна комісія сидить. Я підкурив цигарку, буквально пів сигарети викурив, даю їй таку пів сигарети, цей, документи, але з собою забираю військовий квиток. Ну і заходжу, типу, до туалету, але заходжу в призовну комісію, кажу, я хочу 80-ку. Вони до мене кажуть, ну що, є, каже, є можливість, каже, туди самому добратися. Кажу, звичайно, є. Ну все, мені дали приписне, я виходжу такий, зробив таке скривлене лице дуже сильно. Кажу, оце мала, кажу, сходив до туалету, кажу, 80-ку відправили. Ну, звісно, там сльози. О. Ну, я довго не думаючи, кажу, паспорт є, це було 12:30. Вона каже, є. Кажу, ну що, пішли розпишемося. <laughs> Вона, ну, пішли. Ну, в 2:30 ми вже вийшли з ЗАГСу, нас розписали. В 3:30 після весільного застолля на автостанції на 6-й платформі.
Тут у Луцьку.
Так, я вже виїхав до міста Львова. 26 числа, 25-го мене не пустили, бо вже, як то кажуть, робочий час у них закінчився. Не пустили до військової частини. 26 числа в 7 ранку я вже був на КПП під воротами. В 8 нас запустили всіх туди, бо знову ж таки була повітряна тривога. Нас запустили, потримали до вечора і десь буквально, я знаю, в годині 6 вечора, 7 ми виїхали вже зі Львова, якоби, щоб нас спорядження нам дали. Але дорога в нас так вийшла, що нам не ті координати дали. І наша, виходить, наша маршрутка їхала, якби то перший автобус йшов в той день, бо 26-го, 25-го виїхали по 14-й, а ми вже їхали, ну, 26-го вже 14-й. От. Ми заїхали ще в Енергодар, де нас перестріває міліція і каже, ну, ви, каже, гоніте, <laughs> каже, що ви тут робите, каже, люди, каже, вот, каже, <clears throat> як правильно сказати, недобрі люди стоять. Ну і оказується, ми трошки переїхали, ми вертаємося назад, вже нам скинули координати, все.
І вертаємося назад, вже стоїть за нами ще 6 автобусів. Вже через тиждень часу ми вже нас спорядили все і вже відправили на Вознесенськ. Заїжджаємо, теж там такий хаос, 12 година, мости зриваються. Страх Господній, куди я попав, Боже, той бронежилет з тими, коротше, сухпайками, блін. Ну, якось отак було.
Розкажіть, чи перечували ви початок повномасштабного вторгнення, чи от як більшість українців до останнього не вірили, що от таке може статися, що росіяни настільки повірять у себе?
Чуйка була ще 21 числа, що воно щось буде, тому що в мене дуже багато знайомих на Донеччині. <clears throat> То, ну, казали, що щось воно буде, але ми, ну, але до останнього не вірили, що воно прийде. Все-таки думали, що вони, ну, якось заспокоюються.
Ви розповіли про свій військовий досвід, що ви, як я зрозуміла, строкову службу проходили. Скажіть, чи знадобилися вам навички строкової служби от зараз, в часи повномасштабного вторгнення, чи от довелося чогось нового вчитися?
Ну, як вам сказати, ми вчимося кожен день чогось нового. Тут, <clears throat> звичайно, що строкова служба дуже багато дала, дуже великий внесок дала на даний момент, по крайній, ну, навіть на рахунок того, що я залишився живий. І своє відділення, яке було, теж так само всіх хлопців повиводив, всіх отако, всі чотенько, живі, здоровенькі. Ну, правда, хто як. Але, ну,
Ну, але все ж свій внесок строкова служба внесла.
дуже великий.
Дуже цікаво послухати від вас про ваші перші тижні в часи повномасштабного вторгнення, коли ви перебували на позиціях в бойових діях активних. Якими вони були ці бойові дії і що було найважче?
Найважче було відключитися від реальності і перейти на те, що, ну, дійсно воно зараз відбувається. Ти приїхав з дому, як то кажуть, їв мамкині пиріжки, ходив собі в ванну, собі, як то кажуть, загоряв на Мальдівах. А туди приїхав, блін, бутилочка води, і дивишся, на тебе летить 14 вертиків, а в тебе реально тільки один калашмат. О, тут вилітає ще за гори дві сушки, і збоку, коротше, починає лупити танк. Ну, це, ну, дійсно. Але з часом буквально хвилин 10-15 в тебе в голові хаос, ти не знаєш, що робиться, відключаєшся взагалі від всього. Ну і включається, як то кажуть, інстинкт самозбереження. І ти вже починаєш якось, як то кажуть, пристосовуватись до того, що там робиться і так далі, і тому подібне.
Що ви саме робили от на півдні? От ким ви були?
Спочатку я був простим, як то кажуть, сержантом, потім мене поставили командиром відділення розвідки в артилерії. Їздили дронами, вичисляли довбиків, потім давали їм пілюлей.
Тобто напряму прикладали руку до...
Зразу. В полон ніхто не брав.
Чому так категорично?
Так вони гвалтували наших дітей, наших жінок, вбивали старих людей. Ну, то для чого їм давати якусь поблажку? Давити гада і все.
Ви розповіли, що маєте позивний, як ви його отримали? Через своє прізвище? Чи, от, можливо, був якийсь випадок, чому у вас так?
Ні, то в мене позивний ще йде з 10-го року, ще як я на срочці служив. О, то в мене або чорний, або сержант ЧП. Бо я завжди на місці, не одного разу на місці я не сидів. О, десь, як то кажуть, треба було завжди десь всунути свого носа. Ну, і так воно й приліпло.
Так і залишилось, так?
Да.
Ви боронили південь, ви розповіли. І, я гадаю, інші напрямки також, десь ви вже ж переміщалися. Розкажіть, якою була ситуація на той момент на полі бою і, можливо, є якась історія з вашого перебування на лінії зіткнення, яку ви запам'ятали найбільше?
Це було, знову ж таки, Вознесенськ, це, ну, самі більші там такі були. Вознесенськ, Нова Одеса, в тих краях такі самі більш запам'ятовуючі ситуації там були. От в Вознесенську, наприклад, я стояв на позиції і 3 дні пильнував за їхньою машиною. Ну, це така весела ситуація. Ми поїхали, взяли мотоливу з командиром, поїхали туди. Ну, ті втікали, бо вони думали, що нас вже їде багато. Ми так бистренько поїхали, забрали машину в них, ну, привезли назад. А за Новою Одесою теж така ситуація була, це як ми поїхали, арта відпрацювала, і ми поїхали подивитися, чи там залишилась БК. От, а в мене хотів я ПМ, розумієте? Ну і все, вже ми обходимо їхні бліндажі. І треба було мені подивитися в крайній бліндаж. І я, виходить, заходжу в крайній бліндаж, присідаю, дивлюся, а на мене отак автомати. Я голову піднімаю, біжить Юра.
І такий є, а я такий взагалі оштопорів. Він тако бере дві гранати, закидує, і тільки останнє слово, що я <laughs> пам'ятаю з того всього, бо я після того 2 дня не говорив взагалі. Каже: "Лягай". І я впав. Ну і так, коротше, у нас перша десятка з Юркою, коротше, і була. У мене ще були десь відео, але то воно.
Тобто на вас з окопа цілився росіян, а ваш побратим врятував вас?
10 чоловік на секундочку.
10 чоловік на вас цілилися?
Да. <laughs> Да, і вони, я не знаю, чому вони не вистрілили, чому в них таке було, але ну, вони отак, це буквально, ну, секунди. Якось бух-бух, і він отак біжить, фух.
Розкажіть, а чи спілкувалися ви з місцевими, які все ж залишалися жити в зоні бойових дій і не покидали свої домівки? Як от вони з вами спілкувалися, як вони реагували на всі ці події, які відбувалися?
Да, казали, що давіть гадів. Приїжджали, привозили воду, привозили харчі, привозили, кормили нас. Даже дуже багато таких є, що, ну, я з ними ще спілкуюся по цей час, один одного вітаємо, созванюємося. От у мене є, це вони за Новою Одесою живуть, вона в школі працює поваром, то вона до мене пише кожного божого дня: "Синок, доброго ранку, як ти, що ти, де ти?" От так. Переписуємося, созванюємося. <clears throat> Так само з Апостолово, там теж є отакі люди, з якими теж дуже, дуже багато нам чому допомогли. В свою чергу ми щось, ну, що могли, то їм допомагали. Ну, отако. З такими, що вони були проти, то це вже було Сергіївка під Краматорськом. То ці люди, що, ну, типа біженці, то доводилось спілкуватися теж, то вони такі, ну,
Тобто вже під Краматорськом були такі більш зазомбовані, так?
да, вже вони більш такі йдуть. Ну, страшні люди.
Ви отримали поранення. Розкажіть, яке, де і за яких умов, і як довго відновлювалися після того поранення, як проходили реабілітацію?
Ну, насамперед я сказати, де не можу, бо там ще досі проходять бої. Ну, але це ми їхали з завдання, там тоді орки взяли 70% міста буквально за день часу. І нам прийшлося те місто відбивати назад. У нас не хватило ресурсів, ми їх відбили на 25%.
О, і верталися назад, і почався обстріл. <clears throat> Я з відділення сказав, кажу, хлопці, кажу, пригайте, кажу, в свіжі вирви. Кажу, ну і крайні я випригую. Водій як дав, спочатку після першого прильоту, водій як дав в поле, мати моя рідненька, тримайте мене семеро. От, ну і почали випригувати, і, виходить, біля машини впав снаряд, і мене десь на метрів 7 відкинуло від машини. Я навіть до землі не торкнувся. Там був такий пагорб, і я, виходить, прямо ногою туди. І мене ногу склало в другу сторону. Да. Після того я ще 3 дня ходив. Десь скільки, з півроку реабілітації, лікування. Потім мене вивели поза штат і переправили в Черкаси. В Черкасах я пробув теж півроку. Мене там ще їздили там на роботу одну. І проходити ВЛК, і мені кажуть, що у вас лопнув імплант. Ну і так мене сюди і перевели, як дали обмеженого, і от зараз тут, в ТЦК.
Ви розповіли, що ви самі доповіли своєму командиру на той час, що у вас лопнув імплант. І коли ви зрозуміли, що от вас зроблять обмежено придатним і ви будете вже захищати свою країну в тилу, а не на фронті разом зі своїми побратимами, що ви відчули в той момент?
Ну, щоб ви розуміли, я думав, що мені будуть робити там цю операцію, і все-таки я вернусь назад. Але вже як мені сказали лікарі, що малий, тормози ногами, ти вже своє відвоював, їдь, будеш в тилу. Що я відчув, я навіть не можу сказати. Я просто почну матюкатися. <laughs> Ну, не знаю, що, на це запитання не знаю, що сказати.
Все ж хотілося б повернутися до теми росіян, полонених. Можливо, вам ваші побратими розповідали, а можливо, ви самі бачили це на власні очі. Як вони себе поводять, коли їх все ж брали в полон? Тому що ми бачимо сотні відео в мережі, де вони або злякані, або роблять з себе героїв. Вашим побратимам чи вам, наприклад, доводилося бачити от, чи
Піщать, як свині.
від страху?
Я вам чесно кажу, вони піщать, як свині. Вони в борзі, коли от вони ловлять там, наприклад, 5-10 чоловік. От їх там грядка йде, там, а хлопців там п'ятеро, 10 чоловік, отак. А от, ну, коли їх поодиночці, то був випадок такий, правда, мені хлопці розказували, просто напилися і перепутали хлопаки дорогу.
І вони побачили, ну, а йшли в нашій формі. О. І приходять на блокпост і кажуть: братан, дай попіть води. Ну і вони там напилися.
Ви от людина цивільна, і ви хоч і проходили строкову службу, але все ж цивільна людина. І коли ви йшли на війну, то, очевидно, знали, з чим вам доведеться зіткнутися. Зокрема, і з тим, що ворога доведеться фізично ліквідовувати. Як ви це перебороли? Чи не переборювали? І взагалі, чи у вас взагалі не було ніяких відчуттів до ворога?
Я виконував свою роботу, я виконував військову присягу, яку я давав. Насамперед я йшов за своїх рідних і близьких. Оце для мене Україна, наш народ. А перебороти себе, ну як перебороти? Головне переступити поріг, а далі все буде, як буде.
Фронт – це, м'яко кажучи, не одне з найтаких легших місць. Розкажіть, чи все ж вам вдавалося знаходити час якось відновити сили в період активних бойових дій, якось трошки відпочивати?
Ну, да, звичайно, нас виводили, як то кажуть, на другу, третю лінію оборони, там на 14 днів, бувало на 20 днів, бувало, що місяць сиділи. Ну, я там довгий час не був, там буквально скільки, 5,5 місяців. О. Але, ну, виводили, оце в крайній раз, то саме довше це ми були в Сергіївці. Ну, то вже коли мене вже відправили, навіть командир казав, любий, каже, йде, каже, ну ти чорний, каже, нікуди не йдеш.
Розкажіть, ви от несли бойову службу і зараз вас прикомандирували до обласного ТЦК та СП. Якою є ця служба для вас і з чим ви тут зараз маєте справу?
Ну, як вам сказати, кожна служба по-своєму відповідальна. Тому що, хто його знає, знаєте, там фронт один, а тут фронт зовсім інакший, тут більш такий фронт, тут більш пильнішим треба. Там ти бачиш, от, вибачте за грубість, лізе пі, о, ти йому пулю і все, і до побачення, спати відправив. А тут тобі треба бути пильним. Тому що тут, як то кажуть, тут всі документи, тут все, ну, тут твоя родина. А хто його знає, хто до тебе зараз сюди прийде, і взагалі хто сюди прийде, кинув якогось маячка і все, прилетіло, і нема людей. Ну, тут кожна служба по-своєму цікава, і кожна служба по-своєму відповідальна. Ну, знаєш, розказують хлопаки, що о, там ви там ніде не були, от як тут було буквально 1,5 тижня назад, як сказали, Не до військові. Прийшов такий, він списався, і, коротше, не до військові. Ну, я йому кажу, а чого ти кажеш, що ми не до військові? Ми що, не, ну, ми не були на нулю. У нас всі хлопаки, ну, всі бойові. Ну, там, може, двоє. Там по стану здоров'я, що їх не відправили. А так, що я вам ще можу сказати? Тут теж служба, тут теж її треба нести, тут теж треба захищати Україну, тут теж треба захищати людей. І тим більше тут от, через 200 кілометрів тут теж кордон. Хто його знає, звідки воно почне гадость лізти. Так що треба бути пильним.
От зараз на роботі в обласному ТЦК та СП, які завдання перед вами стоять?
Перевіряти документи, спостерігати, щоб не їхали машини, не знімали. Якщо, ну, їде там людина з телефоном вімкненим і навіть отак він навіть дивиться на дорогу, ми маємо повне право зупинити і перевірити, чи вона не знімає і так далі. Ну, тому що це як ніяк йде інфраструктура, де працюють люди, де несеться служба, де йдуть призовники і так далі і тому подібне.
Ви часто з побратимами, гадаю, бесідуєте, і от мені цікаво, чи обговорюєте ви нашу майбутню перемогу, і от ваші з побратимами прогнози, коли ж нарешті настане та перемога, коли Україна переможе?
Те, що Україна переможе, це 100%. Коли? Ну, я думаю, що навіть на це запитання навіть сам Бог не знає, коли воно стане. У нас бабка навіть вийде з лопатою, вона стане і почне кидатись і крамсати їх. А того чорта вигнати звідти з тої сторони, я не знаю, це ще, ну, на мою думку, це ще, ну, точно ще рік. Ще воно оце тяганина буде. Да, воно трошки зменшиться, ну, я так гадаю. Ну, але я думаю, що рік буде. Моя думка.
Дякую. Дякую, Олег.